У будь-якому суспільстві, у будь-які часи найбільш вразливими та беззахисними, звичайно, є діти, а особливо хворі та діти з певними обмеженими можливостями. Їм так потрібні наш захист, наше милосердя, наша увага та наша доброта. Але більш за все цим малюкам потрібна радість, яка хоч якось компенсує їхні вади. І коли, як не в новорічні та різдвяні свята, нам, дорослим, доречно звернути свою увагу на цю категорію дітей, щоб подарувати справжнє веселе свято малечі, яка так обмежена в спілкуванні з навколишнім середовищем, щоб вони відчули себе частиною великого світу, де безумовно є місце і для них. Такий веселий новорічний захід вже вкотре було організовано Хмельницьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Е, Наш центр вже працює п'ятнадцять років. І п'ятнадцять років ми працюємо з дітками-інвалідами. Е, Раніше, коли ми починали тільки цю роботу і проводили, починали проводити акції благодійні для дітей цієї категорії, то нам е, допомагав е, Юрчишин Микола Васильович. Ми традиційно проводили благодійну акцію до Нового року і до Дня, Міжнародного дня захисту дітей. Вивозили діток на відпочинок на цілий день з батьками в Чудинівці, і там проводили для них ігри, конкурси, варили уху, юшку. І дітки відпочивали цілий день на природі. А останнім часом, от уже десять років, ми почали співпрацювати з Тетяною Іванівною Карпенко, яка нам запропонувала свої послуги. І е, таким чином, коли вже був відкритий ресторан «Дежавю», ми збираємо діток разом з батьками тут в ресторані. Тетяна Івановна накриває солодкий стіл, надає діткам всім новорічні подарунки, які прийшли на новорічний ранок, а ті діти, які у нас не можуть прийти, хворі, або які, наприклад, по якихось причинах не можуть пересуватися, то ми їм на протязі тижня після уже цього новорічного ранку розвозимо новорічні подарунки за домашньою адресою. Це у нас така традиція постійна вже от десять років. Взагалі-то наш центр працює не тільки за рахунок благодійних акцій. Ми постійно працюємо з цією категорією діток і допомагаємо оздоровлюватися в наших санаторіях, допомагаємо оздоровлюватися діткам в інших санаторіях, в яких вони можуть проходити лікування. Батьки мають знати, що наш центр знаходиться за адресою вулиця Столярчука, два, і до нас можна звертатися за телефоном два тридцять три шістдесят. Ми працюємо кожен день з пів дев'ятої до пів шостої, крім суботи та неділі. У нас постійно відкриті двері для всіх батьків, для всіх діток, які потребують допомоги. Ми працюємо не тільки з дітьми-інвалідами, ми працюємо і з сім'ями, в яких є ну, певні проблеми, які мають неповнолітніх дітей.
Е, Працюємо з ем, молодими е, особами, в яких є проблеми наркозалежності або ВІЛ-інфекції. Тобто у нас є різні напрямки роботи. І ми працюємо з будинком сімейного типу, прийомними сім'ями, допомагаємо батькам е, виховувати е, дітей, які потрапили на виховання в будинок сімейного типу і прийомні сім'ї в нашому місті Хмільнику. Е, Просимо звертатися до нас, Е, ми завжди відкриті для всіх, допоможемо, вислухаємо і е, будемо разом з вами вирішувати всі ваші проблеми.
Вже десять років поспіль партнером цих святкових акцій є приватний підприємець Карпенко Тетяна Іванівна. Вкотре зала ресторану «Дежавю» гостинно приймає діток, де на них очікують різні ласощі та веселощі.
Десять років назад у мене визріла ідея допомогти дітям-інвалідам. Настільки, наскільки б я б могла це зробити. Але ця моя ідея співпала якраз з періодом, коли я стала приватним підприємцем. Тоді я звернулася в службу сім'ї і молоді, є така Тетяна Володимирівна, яка з превеликим задоволенням мене піддержала. І з тих пір, уже традиційно, на протязі десяти років я готую подарунки для всіх діток-інвалідів, які знаходяться у нас, рахуються у нас при міській раді. А Тетяна Володимирівна своїми помічниками розвозить ці всі подарунки діткам по хатах. А для діток молодшого віку ми проводимо традиційно е, різдвяні ранки.
Дітей розважали веселі Дід Мороз та Снігуронька, а актори школи дитячо-юнацької творчості продемонстрували новорічні вистави та дійства. Вони створювали святкову атмосферу та смішили не тільки малюків, а й дорослих. Ми віримо, що цей день примножить добрі традиції проведення подібних благодійних заходів. Адже що дійсно нам дарує радість в житті? Сонячна усмішка, дружня увага, живе спілкування та щира турбота. Справжнє свято починається там, де є доброта, що здатна творити чудеса.